Так сталося, що на днях у нашого каналу була річниця, і в честь цього ми провели святковий стрім, на якому зробили наші щотижневі контракти і плюсом відкрили одну досить цікаву капсулу. А що з цього вийшло, ви побачите у відео, так що всім приємного перегляду. Окей, поїхали тоді. На перший контракт вирішив поміняти щось в цьому житті, і будемо юзати 8 скінів з колекції Anubis, МВшки, один з Vertigo 21, один з контролю. Шанси фактично ті ж самі, тільки замість того, що буде у нас Inferno Nuke, у нас буде Anubis. Чуть-чуть дорожче? Ні, не дешевше, але й не сильно дорожче. По 7 копійок вони, а Nuke по 4-5 копійок. Різниці особливо я не бачу. І запихнемо Хартію в 9 слот і в 10, що це у нас? Сейфхус нам не треба, іерогліфи. Іерогліфи, так. 20% всього-навсього. Швидше за все не залетить, і я не хочу, щоб воно залітало, так як назбираємо ману на наступний контракт. Погнали тоді на 3, 2, 1, пофіг, що випаде. Бля. Звісно, не такої реакції, да, хочете почути, коли падає колекція контроль саме дорога. Але це, як мені показує практика, поганий знак, дуже поганий знак. Ну окей, Carbon Fiber залетів, чи не найкращий результат. Ладно, ладно, зайшло, то зайшло. Другий у нас контракт буде максимально дешевим. Там хтось колись просив дешеві контракти, ось вам, будь ласка. Беремо колекцію, де вона у нас там? Safe House, будь-який item з слотами до 0,174, здається. Беремо десяточок їх і отримуємо на виході ось таку картину. Це максимально дешевий контракт. Флоти дуже простенькі, на торговому майданчику їх дофігіще. В чому ідея? Ідея отримати ось цю муху з двома нулями. Якщо випаде FAMAS, можна використовувати далі. І ось цей теж можна використати, він FN-кою буде, а тут беремо field-tested. Флоти дуже простенькі, на торговому майданчику їх дофігіще, лежить по дефпрайсу. Звісно, по Steam не так вигідно його робити, бо вони коштують по 7 копійок, а ось цей 60 копійок. Тобто навіть з цим варіантом все одно втрачаєш. А муха, ну там гривня, гривня з копійками, дивлячись, де продавати. Якщо по Steam, то ні. Якщо десь на сторонніх майданчиках, можна за 2 нуля чуть-чуть більше попросити. Люди, думаю, будуть платити. А якщо притягнути оце все десь з сторонніх майданчиків, то буде супер вигідний контракт. Це що у нас? Ось, ось. І ось ось. До 0,174. О, найперший результат. На самому дешевому контракті. Так, це в нас був Industrial. Передвигаємося, передвигаємося куди? Правильно, на Mil-Spec.
Mil-spec у нас буде дещо таким незвичайним. Перший раз буду таке робити. Експериментальним. Два з Гавнубіса. Потім у нас 4 сейфхауса, якраз вчора вони мені випали, плюс я 2 докупив. Два з Вангуарда. Тут у нас що цікавого? МК Севідов ні, а от МК Василіска, да, повністю купить контракт. І два з Хрома. Хрома це так, на здачу. Тут у нас 3 скіна вийде з ФН-ками, вони дадуть на 50% мінус до контракту. І у нас є, звісно ж, 20 чимось там відсотків, 22,5% на колекцію Гавнубіс. Ну і куди без МК Нітро. Але тут всього 15%. Недорогий відносно, близько 5 євро контракт. Чисто експериментально. І що вона там ще? Ось вона ще у нас Вангуардик заникався. Давайте зробимо з консолі, варіантів просто багато. Нам би хотілося колекцію Гавнубіс або емочку, яка там Василіск. Let's go. На колекціон. На колекціон. Мені здається, що все-таки Анубіс випав. Бля, 15% і воно падає. Ну ти чмина. Давайте розіграємо цю емочку, скажемо, ціль поставимо 40 лайкосів і розіграємо. Останній на сьогодні контракт. Ось така от фігня буде. Знову ж таки, використаємо на цей раз один Анубіс спектром, який в мене завалявся, два штучка. Потім у нас іде невдалі варіанти, коли у нас випадав один Джарзона, тут МВшки у нас, але з більш-менш прийнятними флотами, якраз їх і спалив. Один з кіловата, ще один Danger Zone, але прийшлось пихнути вже FN-кою, щоб натягнути. А для чого я це взяв? Ага, не пам'ятаю, для чого я цю FN-ку брав. Здається, вже не треба FN-ку. Можна викинути і взяти МВшку. І нічого не поміняється. Тут у нас буде FN, тут у нас буде FN. Так, вийшло зекономити, добре, що вчасно побачив. 5 МВшок беремо Danger Zone, один з трейна 21-го року з флоту 0.25, який нам дає 10% на колекцію трейна. Тут все прикольно. Тільки в нас FAMAS вийде FN, а все остальне тут МВшка, тут філтест. І кіловет теж 10%. МК Lotus буде комбеком. Не комбеком, а кешбеком. Зі спектром кешбеку у нас МК Decimator і ось цю парашу говорити не будемо. Звісно ж, хочеться Anubis, а більше хочеться FAMAS, як я вже сказав. Самий дорогий контракт на сьогодні.
Звісно, що не залетить.
Давайте ще раз зробимо з консолью, але тепер вже напишемо. Не залетить через те, що залетіли перші два. Gaben give me Anubis, великими буквами головне то написати. Collection. Погнали тоді на 3, 2 і 1. Погнали. Угу. На колекціони. Аби не Дангорзона.
Ага. Я ж казав. Ще й саме гірше. Хочеться плюнути, от, дивлячись на от ось це. В честь річниці відкриємо ось таку чудову капсулу Кельна 2016 року. Тут у нас лежить хойл і метал. Ціна в даної корзиночки ось така по Steam. У нас тут падає на топ-1 це Team Dignitas, потім оптики, Мауза. В принципі, будь-який фойл окей. Саме гірше, що у нас тут лежить, це гамоботи і G2. З холо картина абсолютно та ж сама, тільки ціни тут ще менші. Хотілося б мені отримати, де вони у нас там, оптики, ой, Dignitas, оцього чуприка. Або ось цього. Хоча мені й Мауза подобається. Так, що ви, шановні, готові? Мінус 30 гривень за один клік. Team Dignitas.